Партія регіонів разом із комуністами збирає підписи проти закону про люстрацію, щоб повернутися у владу. Покваптеся, хлопці, народ вже чекає вас під радою зі смітниками. Вистачить усім. Корупціонери проти люстрації. У ЗМІ з'явилася інформація, що партія регіонів збирає підписи проти закону про очищення влади. Чим саме не догодила партії шахраїв люстрація? Закон про люстрацію передбачає очищення влади від людей бандитського режиму Януковича. Тому у боротьбі за виживання підтримати регіоналів погодились і комуністи. Кажуть, поплічники Віктора Федоровича навіть планують скаржитися до Конституційного суду.
Законних підстав жодних немає, тому що процедура порушена не була. Голосування відбувалося в сесійній залі, голосування було карточками, і воно нічим, по суті, не відрізнялося від сотень тисяч інших голосувань.
Цікаво, що уникнути кримінальної відповідальності може найвпливовіший гравець Януковича, одіозний голова його адміністрації Сергій Льовочкін. Вочевидь, спеціально для нього у антикорупційному законі лишили шпарину.
Сейчас мы находимся на второй стадии.
Є інформація справді про те, що навіть після ухвалення цього закону до нього вносилися якісь правки. Якщо це справді так, це означає, по суті, що це є незаконним.
Дивіться, ось, здається, прозора норма. Забороняється займатися державним управлінням людям, які обіймали посади у часи Януковича. Тобто з лютого 2010 по лютий 2014 року. Але є цікаве виключення. Це не стосується осіб, які звільнилися в 2013 році за власним бажанням.
После этого, я думаю, что кто-то на свою впалую грудь начнет пытаться повесить по третьей схеме третью вот эту вот медаль в свете награждения непричастных.
Програма «Гроші» виявила, Сергій Льовочкін, який начебто подав у відставку після першого розгону Євромайдану, може виявитися чи не єдиним чиновником злочинної влади, який виторгував для себе індульгенцію від люстрації.
Сергій Льовочкін, який багато років очолював адміністрацію президента Януковича, звичайно, що має бути люстрований за цим законом.